Поки в деяких країнах ЄС роблять ставку на атомну енергетику, у Німеччині продовжують закривати АЕС. Наприклад, ось ця атомна електростанція неподалік німецького Грайфсвальда не працює вже 30 років, проте тут все ще небезпечно. Це місце просякнуте радіацією. Планується, що колись тут буде чисте поле, але до цього ще далеко.
Es ist hier Rückbau, man sieht's, aber es steht noch eine ganze Menge rum, was alles hier auch noch leergeräumt werden muss.
Демонтаж триває повним ходом, але тут ще багато чого треба очистити.
Man kann sich schon vorstellen, bis dieses Gebäude wirklich nur noch Betonwand ist, dauert es noch eine ganze Weile.
Перш ніж це стане бетонною коробкою, пройде чимало часу.
Під час будівництва перших АЕС ніхто не враховував, як їх демонтуватимуть. Станція у Грайфсвальді пропрацювала 16 років. АЕС із 5 енергоблоками закрили після возз'єднання Німеччини. Тоді стало зрозуміло, що переобладнання станції через відмінності у стандартах безпеки між НДР та ФРН буде економічно невигідним. Та й активісти масово виступали за закриття АЕС. В останні 30 років цю станцію розбирають люди, які тут же і працювали. Багато чого їм довелося робити вперше.
Dann ist es hier eine sehr große Anlage, also deswegen auch schon besonders.
Це велика і особлива споруда.
Und wir haben in vielen Bereichen Pionierarbeit geleistet, ne, weil die Sachen waren vorher noch nie gemacht worden.
У багатьох процесах ми стали першопрохідцями, ніхто до нас подібного ще не робив. Ми першими демонтували дослідницькі реактори, першими розбираємо таку велику АЕС з 5 блоками.
Es sind Forschungsreaktoren zurückgebaut worden, das erste Mal, dass das Kernkraftwerk und so ein großes Kernkraftwerk mit 5 Blöcken zurückgebaut wird.
Розбираючи АЕС, намагаються дотримуватись стандартів безпеки. Найважливіше, демонтаж станції має відбуватися без шкоди для довкілля.
Wir geben Luft an die Umgebung ab, wir geben auch Wasser an die Umgebung ab.
Повітря та вода з АЕС потрапляють у природу, і важливо не перевищити допустимий рівень радіоактивності.
Hier ist das Problem, es gibt dort festgelegte Freigabewerte, was maximal abgegeben werden darf.
Звісно, радіоактивність не нульова, але треба зберегти її якомога нижчою, щоб мінімізувати вплив на природу, екосистему навколо.
Wir haben keine Nullradioaktivität. Aber wichtig ist, diesen Wert so weit wie möglich noch zu unterschreiten, um einfach die Auswirkungen auf die Umwelt gemacht, die Luft wird gefiltert, das Wasser wird aufgearbeitet und erst nach mehreren Kontrollen kann das dann wirklich an den Bodden zum Beispiel abgegeben.
Це досягається різними способами. Повітря очищається, вода фільтрується, і все це потрапляє в природу лише після численних перевірок.
Більшість великих елементів уже демонтовано, в тому числі реактори. Тепер із стін знімають тонкі шари покриття. Рівень радіації у багатьох місцях все ще високий. І ось ми бачимо, якщо відмічали блакитними значками, то це означає, що поверхня чиста. А якщо відмічали червоними, це означає, що ця ділянка була позначена як потенційно заражена. Елементи станції деталь за деталлю та шар за шаром залишають АЕС. Вони вирушають або у тимчасове сховище, або за межі станції для повторного використання.
Diese verschiedenen Haufen sind im Prinzip sortiert nach der Abklingzeit.
Ці елементи сортуються за часом необхідного зберігання. Вони можуть пролежати у тимчасовому сховищі ще до 70 років.
Wir können im ZLN die Sachen aktuell bis 70 Jahre
А ось так у Грайфсвальді виглядає тимчасове сховище. Тут зберігаються не лише ядерні відходи з АЕС, а й ядерні відходи з усього регіону. Місця тут багато, але відходи не зможуть зберігатись тут довго. Контейнери постійно відкриваються, а їхній вміст регулярно перевіряють на радіоактивне забруднення.
Unser Platz reicht.
Місця тут достатньо.
Wir haben ja hier eine Auslastung von circa 70% zurzeit.
Наразі у нас заповнено близько 70%, але матеріали з контейнерів весь час дістають.
Es wird aber immer auch Material herausgeholt, in die Werkstatt gebracht.
Його відносять до майстерні, там подрібнюють на шматки, очищають.
Dort wird es zerlegt, gereinigt und es kann dann auch ein Teil freigemessen werden, wenn es frei von Kontamination ist, also frei von radioaktiven Stoffen.
Іноді деякі частини можуть залишити АЕС, коли вони повністю очищені від радіоактивних речовин. Тоді ми відправляємо їх у приміщення вимірювання радіаційного фону.
Dann geht es in die Freimessanlage und damit ist der Container, aus dem Container bleibt dann vielleicht auch nur noch einige Paletten übrig, die nicht freigemessen werden können.
І тоді в контейнері залишається лише те, що не можна використовувати повторно.
Навіть після зберігання та очищення деякі матеріали все ще радіоактивні, як, наприклад, ці реактори. Їхній радіаційний фон настільки високий, що місце їм тільки в могильнику, де вони залишаться назавжди. Нині у Німеччині будують перший могильник, куди звезуть ядерні відходи з усієї країни. Щоправда, місце в ньому коштуватиме дуже дорого. Тому тут намагаються очистити якомога більше матеріалів та дати їм друге життя. Деякі з них навіть йдуть на продаж і використовуються, наприклад, для будівництва доріг. За планом, демонтаж АЕС має бути завершено до 2040 року. Наразі демонтовано вже 80% станції, але попереду ще багато роботи. Проект цей дуже трудомісткий, проте демонтаж АЕС у Грайфсвальді вважається одним із найуспішніших у Німеччині. Співробітники станції вже діляться досвідом із колегами з інших АЕС по всій країні.